Чого ви розкричали? Вашу рибу трохи половимо. У нас перша риба. У нас перша риба. О, красава. Ну все, відпускай. Ми приїдемо, коли він виросте побільше. Вітаю, шановне товариство. Все так бігом, бігом, бігом. Я забув вас з собою взяти. Але <laughs> я вже приїхав, ну. Так що ми з вами на Яворівському кар'єрі. Класне бомбезне місце. Ми вже надуваємося. Тут, до речі, можна покупатися. Дітям зробили таке місце для купання. Вітер, не знаю, буде, напевно, заважати. От. Ну і ми тут. І ми тут з вами. Зараз ми надуємо човна. До речі, чим класне місце, що тут рибу всю не можуть вибити, тому що є глибини і по 120 метрів. Дуже глибоко. От бакланам важко рибу дістати так. От бачимо, там сусіди стояли вже, щось витягнули. Ми будемо рибачити на хижачка, а вночі на донтробене, того грубого хробачка, будемо кидати на соміка тут під берег. Ну і на кашки теж. Так що будемо тримати вас в курсі. Візьмемо вас з собою, покатаємо вас на човні. Такому.
Є хижаки.
Так. Ну, погнали. Пойдет. Ми вже закинулися. Ми взяли таку макуху поки на день. Секрет улова. Тут ще була у нас ще ця. На ніч я кину на цю, вона більш твердіша. Довше буде стояти. Поки закинули спінінг один на макуху. Ну це так, просто щоб показати, що ми рибаки. От, і зараз сідаємо на човна. Зробимо об'їзд по озеру, глянемо, що до чого. Будемо шукати рибу. Нічого, та жінка нічого не хоче робити. Прийшла. Прийшла на рибу, сіла, поїла і каже, я буду спати. Не чіпайте мене. Що, будемо з вами ставити цю фольгу? Вона зараз сонце міняє, як засвітить сюди. О, тіктокер починаючи. О, тако. Все, красиво. Ну все.
Любчик, як завжди, щось поламає, потім щось клеїть.
Нам вам ізоленту не треба.
Треба, треба.
Як по-українськи буде ізолента? А?
Лейкопластир. <laughs> Чекаємо вже всього. Ого.
Майстер, що? Ти поки прицілився, воно вже висохло. Це, до речі, у нас ручка піднімає маркізу. Коли вітер її скинуло звідти.
О, все сіло на своє місце. Давайте мені це.
Диви, то вона як ти з заводу зробив, слухай.
Ізолента.
Я ж помагаю. Ну, у нас без ізоленти, при тому чорної, нічого не виходить. Ну, це святе, правда?
Так.
У мене вдома ізолента навіть на акваріумі тримає стекло. Десь він зараз вимотає всю ізоленту. Точно. Свята, ще є ізолента вдома?
У мене є знайомий на радіозаводі. Можу зробити ізоленту.
Знайомий, передай йому ізоленту.
Ще не відплили, вже спускають?
Ну що, пробуємо. Тут вже бачу, пляж починають робити. Буду переробляти, бо бачу, що то я собі такого коня вчепив, що тут навряд ли чи є такі. Зараз зачіплю то, що на Дністрівці. Десь в мене була. То не чайки, то коні які. Кидай якір. Пробуємо тут. Що молоденькі тут. Малих багато. О, ми до них тут приплили, вони незадоволені.
Тихо, зараз нам на голови.
Уча!
<laughs> Що, глибоко? 5 метрів буде? Більше? Або я чуть в голову не попав тій чайці. Чого ви розкричали? Вашу рибу трохи половимо. Ми залізли в їхнє царство.
Вони тут живуть, ні?
Ха-ха, вони думали, що риба, то давай за цим, за воблером. Чайку ще не ловив. Що, шановне панство, ми кидаємо вже. Скільки десь 1,5 години ми на воді, правда? Любчик? Десь так. І поки ні гу-гу. Вже до чайок приплили, може думали, вони щось тут мають. А то глухо. Гребемо далі шукати. Але мусимо чекати, поки сонце ще сяде, бо то зависоко воно ще стоїть. Бля, Любчик, вони на нас сруть. Все, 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 ми більше не будемо. Ми поняли свою помилку. Там дохлий лежить вже. У нас перша риба. У нас перша риба. О, красава. Що, на хробака пішла? Ну, таких ми могли там і біля каравана насмикати. А я кинув на телспінер уже. Я вже все перепробував, що можна було. І цикаду, і телспінер, і вертушки, і воблера, і ні. Набрав купу дітей і з дітьми тепер плаває. <laughs> Ну, поки ми там окунців таскали, то пані Світлана тут на березі соміка взяла. Такого красеня. Ну все, відпускай. Ми приїдемо, коли він виросте побільше.
Відпускай. Плавай. Пливи. Треба його кинути.
Не треба кидати, його тако легенько. Він зараз попливе, дівчата.
Давай, кидай. Відпускай. Він хоче до нас.
Він не хоче. <laughs> Він зараз відійде, він трошки довго був на березі. Зараз йому стане легше і все піде. Буде добре.
Але він класний.
Він хоче, щоб його випускав, хто його зловив.
Я йду руки помию зараз.
Все, пішов.
Все, пішов наш друг.
От, а ми тут що? Ми тут от таких окунців натаскали пару штучок.
Я хотіла пожар.
Але нас почали їсти комарі, особливо Любчика, всі ноги просто.
Олесь, давай.
То навіть не комарі, то така мушкара.
Олесь, давай.
Якось не дуже комфортно рибалити, коли тебе обкусують. При тому так жорстко-жорстко зі всіх сторін. Де ті кубики, то буде такий пакетик з макух.
Ми зараз ще раз будемо закидувати.
Звичайно, що не завидно хробака на ніч закидав.
О, я уявляю, цілу ніч буде зелензін.
Будеш бігати? Що робити?
Я так хочу зловити таку велику велику рибу.
Ну що, зробили ми таку от приблуду. Ще знайшов на хробачка, на соміка, там ще у нас поплавочок такий. Отак. О. Все. І ще один спін. Значить, макуха, хробак, каша. Каша і ще зараз один спін робимо на хробачка. Шкода, не можу щось я того випуска ніде знайти. Проблеми з ним. Ну що, подивимося, що там у нас тих хробаків є хоч трохи. І о, це такий хробак, що як в моїй житті. Пів коробки треба, то й цілу на один гачок. Ну, але ми не прийшли сюди коників ліпити, ні, ми прийшли сюди на великого сому. І добре поспати вночі. Де воно там є? Вже нема, та що це за хробаки такі, що їх нема? Коробку тільки відкрив. О, щось не то. Здурили нас. Добре. Закинемося. Зловимося, дам знати. Так, у нас без 15 12, 11, без 15 11. Нас поз'їдали на ніч.
Одні ж тільки шкарпетки з'їли, кажуть, ще лишили, до ранку ще не знаю, що далі буде.
Це львівська мушкара разом з цим. Ну вони тут просто така діч, така, що така жорстка. На світлі їх нема, а от на ногах вони є. Якісь як блохи. От. Ну ми закинулись, доїдаємо наш шашлик і я лягаю спати. Буду чекати, поки воно зазвонить. Мало, правда, закинули, 4 патика, тільки треба було, напевно, ще по 4 кинути. Ну, але як він має бути, то буде.
Добре, будемо тримати вас в курсі. Цілу ніч тишина і тут ми п'ємо каву. У нас дзвіночок тут вискакує. Що? Ну, буває. Але добре так потягнуло, ні?
Той сому святом.
Так.
Хоче їсти.
Ну і ми тут доброго ранку. Йдемо на воду, купаємося і гонимо звідси. То що того човна знести до води, це щось з чимось. На ніч витягуємо, аби жулікам подарок не зробити. Чекай, бо зараз він мотором впаде, Любчик треба ззаді брати. Ти бери тут, ззаду зможеш.
Ну.
Я тут. Або давай я.
Давай таку.
Ти ми вперед не піднімемо. На. Ні. Опа. Але поцарапали берег. Є. Все, пливи з Богом. Водичка бімба. Думали, що нам не хватить того шнурка. Стало десь більше десятки метрів. <coughs> Не знаємо, де ми її шукати будемо. Де вона є. Якір може і не втримати на десятці. Я ще дна не дістав. О, є. Ну. Я пробую на чортика, Любчик пробує на оберталочку. Ми вже на березі. М'ячик знайшли, правильно? От. Рибалкою загалом. Як рибалкою не задоволені, а як відпочинком, то задоволені, ні?
Ну.
Класно і покупатися, зараз йдемо. Водичка чистенька.
А от той, що спінінг піддергував.
<laughs> О, зараз будемо човна сушити. І додому, до хати. Ну, загалом, шановне панство, рибалка отака вийшла. Ну, яка є. Я не сильно мав надії на Яворівський кар'єр. Але.
Будемо рибу далі шукати. Будемо десь сплавлятися по Дністру. На Дністрі, напевно, більше візьме. Ще зараз тут все порозбирати. Машину вирівнювали. О, заклеїлось. Ну, вночі натягнули москітну сітку, було прикольно. От, так що, шановне товариство, підписка там, маленький лайкосик, якщо можна. От. Ми вас будемо тримати в курсі, будемо вас брати з собою на рибалочку. От, риба буде по-любому, ми її знайдемо. І ми її впіймаємо. Все буде Україна, підтримуємо наших хлопців, підтримуємо ЗСУ. Слава Україні!